Пане Богдан, один нуль, поступилася команда. На такий результат очікували чи все-таки на позитивніший?
Ні, ну звичайно, що ми налаштовувалися тільки на перемогу. Чи Агрон, чи команда, яка грає в чемпіонаті з нами, ми тільки налаштовуємося на перемогу і, звичайно, прикро, що пропустили дуже швидкий гол. А в подальшому, да, команда Агрон домінувала, але ми доказали, що ми можемо, можемо і їм скласти конкуренцію в боротьбі за, за фінал.
Тобто на матч відповідь будете відштовхуватися все-таки від нуль один, але сподіваєтеся, що можна взяти реванш?
Ні, ми тільки будемо грати на перемогу. Ми, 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 ми рахуємо, що у нас шанси є, тому сьогоднішній матч показав, що ми, ми створюємо моменти, у нас так, ми помиляємося. У нас є моменти, ми йдемо грати в середу в великі, великих гаях тільки на перемогу.
Чому сьогодні команда не забила? Що завадило? Були кілька хороших таких контратак з вашого боку.
Ну, так, були, мабуть, що все-таки десь неділю, що ми бігали сто двадцять хвилин, трошки важко, хлопці підсіли. Ну, видно, що не було сьогодні трошки свіжості. Тому десь майстерність хватає їм, майстерність, що там нападаючих, що наших півзахисників на хорошому рівні. Я рахую, що десь неділю була, просто ми зіграли сто двадцять хвилин і втома сказалася на цьому.
А прокоментуйте ще пропущений гол, на ваш погляд, хто помилився? Чи воротар на виході не зіграв, чи десь оборонці не так би того хотілося?
Ну, по-перше, важко трошки так судити. Ну, помилилась команда, ми з того виходимо, чи воротар, чи захисна лінія, будемо вже розбиратися після матчу, будемо дивитися відео. Прикро, що, що пропустили просто на першій хвилині. А,
В такому випадку, кажуть, з роздягальні не вийшли. Можливо, і так?
так, ми ще, ще в неділю, думаю, що в неділю ще думали, що десь перебуваємо в неділю на, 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 на грі попередньої кубка стадії. Тому так, потім вже включилися, почали трошки створити моменти і десь грати. На другий тайм, скажу, нам дуже сподобався, тому що хлопці саме віддачі по контролю м'яча хлопці старалися.
Тако збоку здається, якщо брати по останніх ваших матчах, що вам потрібно подразник в якості Агрона, щоб команда, ну, показувала те, що вона загалом може, бо були поразки.
Погоджуюсь, погоджуюсь, тому що хлопці в роздівалці налаштовуємо кожен, кожну гру, у нас проблема з мотивацією. Тобто немає у них бажання десь такого, а потім включаються десь пізно, так як з Барижем включилися дуже пізно і виникають тоді проблеми. З мотивацією хлопців трошки є проблема. Над цим працюємо.
Дякую, удачі вам через тиждень.
Дякую. Дякую.